Довідомо пасажирів, Проваджено оформлення у квиткових касах пільгових проїзних. документів. я не знаю, якщо я прямо з упофірмі е, сюди, так я не можу собі забронювати нічого. Так добирався сюди на перекладні. Що то я маю прийти і купити той квиток і сісти поїхати? Що зараз штурмане вагон? <світку> Отже, ми зараз на вокзалі міста Києва прийшли сюди, аби дізнатися, як військовослужбовцю потрапити на поїзд, якщо потрібно їхати день в день, а квитків немає. І зараз будемо дізнаватися, які є шляхи вирішення цієї проблеми, в принципі. Думаю, якщо там нема може бути, а навчально місце не на це мало. На сьогодні місце збили. А вам куди? Ой, в Тернопіль. Тепер дивіться, дають відпустку так, і дві доби на дорогу, так, так. доба туди доба назад. Так. Як мені встигнути? Скажіть, будь ласка, а що робити, якщо, наприклад, військовослужбовець хоче кудись поїхати, а квитків на сьогодні немає? Вам на цій куди їхати? Мене цікавить, наприклад, напрямок на Тернопіль, тому що я бачу, що на Тернопіль не можуть нас купити в за 6 годин до відправлення В нас є така група, ви можете скупувати бронь. Це е, квитки для військових, правильно сервіс? Е, так. Київ. Київ. Куди? Чому вона не пропонує? Сказали погуляти трохи а, або все. Я кажу, ну якщо буде, то взагалі на коли. Вона каже, що сьогодні точно не буде. Ну, автобус, а що в комендатурі? Що там зайнято, немає місця, що бачите, люди просто входять укрзалізницю, втрачаєте клієнтів, маршрутчики всіх перебирають. А посталон заберуть 23-й туди? Знаю, що там бронюються тільки на прифронтові напрямки. Правильно? Чому ні? вам. Ну, Може, на всі потяги можна оформити бронь за 6 годин до відправлення. Ще до Тернопіля це на 15.58, Ужгородський 13 ші, і йде ші, через Тернопіль. Буду, Але а 6, не годин, не 6 годин. не підходить, треба більше щось брати. Зараз 12. -та. Це тільки що на 18.35 можна зробити бронь, на 81-й номер потяга. Ну, Хто ми будемо такі, якщо ми самі не спробуємо і не скажемо, працює воно чи не працює. Спробуємо зараз замовити бронь на Тернопіль. Значить, для того, аби знайти цей сервіс в Гуглі, нам потрібно ввести три простих слова: квитки для військових. Далі зверху вводимо всю інформацію про себе. Можна навіть ввести інформацію з іншим іменем або прізвищем. Головне потім пред'явити військовий квиток і сказати, що на от таке от прізвище на таку дату бронював. Далі вводимо, куди нам потрібно. І станція Тернопіль обираємо дату. Сьогоднішню, 22 грудня, обрати дату і станція оформлення квитків Київ, це там де ми будемо їх забирати. Бачимо, нам випало два поїзди, на які ми можемо оформити квиток. Можна обрати тип вагона. Я не гордо, я беру плацкарт, і можна навіть замовити собі нижнє місце. Як нам пояснили в Укрзалізниці, це функція для поранених військових, тобто, якщо вам точно потрібно, нижнє. Погоджуємося і, будь ласка, оформлюємо заявку. Дякуємо за вашу заявку, каже нам «Укрзалізниця». Забрати квиток треба не менше, ніж за годину до відправлення, бо потім бронь знімається і він вже вступає в продаж. Тому потрібно ну, трішечки якось поспішити або врахувати цей нюанс. На сайті Укрзалізниці пише, що якщо що, то будуть вирішуватися кожне питання в індивідуальному порядку. Що це означає? Ну, це вже, якщо безпосередньо вас не візьмуть на потяг, або не буде квиточки, не буде знята бронь, ви не зможете викупити, то це можна звернутися до штукового зала. Ну якби вона може вас купити на потяг. Якби. Одна підказка. Якщо щось не зрозуміло, якщо щось не вводиться або взагалі виникають питання з сервісом, можна телефонувати на гарячу лінію Укрзалізниці це 0800 503 222. У вас вітає Укрзалізниця. У нас налізні нерви і не тільки. Якщо щось буде не зрозуміло, так само можна дзвонити до вас правильно. Так, а вже ж ми працюємо цього, доволу. можете звертатися, будь-хто будь з операторів візьме слуху да, та надасть нам допомогу. Оформлення пільгового проїзду здійснюється у загальні і плацкартні вагони. Якщо не вийшло взяти квиточок ні інтернет замовленням, ні в касах вибити собі місце, можна звернутися, так як воно раніше працювало і зараз так і далі працює до комендатури. Але у комендатури є зазвичай 4-купейних, 4-плацкартних місця. Якщо їх не розібрали, можете взяти собі там талон. тало. Там вище в Ви в комендатурі тільки що взяли? Так. А як це все відбувається? Ішов спитав і Типа так. такого ж. Ага. Тут касу пише, де оплатити ну, та, це, та, їхній бронь. А куди їдете? Ну, взагалі, треба на Миколаїв, буду їхати на Одесу, бо немає нічого, на Ніколаю. Mm -hmm. Ні автобусі не автобусів немає, нічого. Отже, у Києві повітряна тривога. Всіх закликаємо спускатися в укриття. А всім, кому потрібно купити квитки день в день, нагадуємо, що у вас є два варіанти, як це зробити: перший через інтернет-замовлення, другий через комендатуру. Єдине, про що дуже просимо, це намагатися купити квиток хоча б за 7-8 годин до потяга. Тому що за 6 годин бронь буде вже дуже проблематично знайти. Але проблематично не означає неможливо. Головне старатися, намагатися пробувати, і все у вас вийде. Тривога. Всі прямуємо в укриття. Бережіть себе. З'єднання з оператором залишайтесь, будь ласка, на лінії та послухайте трошки музики.